Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас GaN-зарядочка від компанії Ugreen на 100 Вт потужності. Мені її на огляд надав підписник Тарас. Після тестів, звісно, повернув власнику. В комплект поставки входить ось така коротенька інструкція на різних мовах, української, на жаль, немає. А також ось такий стікер і сама зарядка. Розміри 69 на 69, 32,9, 106. Вага 230 грам. Купити зарядку по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у відповідний розділ. Обираємо виробника, який нас цікавить, а саме Ugreen. Бачимо 161 модель підібрав є-каталог. Обираємо потужність на один порт більше 100 Вт. І знайшло 11 моделей. Ось вони. Відсортуємо їх по ціні від дешевшої до дорожчої. І на третьому місці наш піддослідний варіант. Можемо зайти, подивитися ціни, починаються від 1771 гривні і закінчуються 4000. Можемо відсортувати магазини по ціні, а також подивитися детальні характеристики. Зарядка виготовлена з пластику. По боках у нас сірий пластик, на торцях чорний. Є детальні характеристики, можете ознайомитись, євровилка. І по роз'ємчиках у нас є два Type-C в одному модулі і ще два роз'ємчика, один з яких Type-C, другий Type-A в іншому модулі. Скоріше за все, тут у нас два контролера і можемо одночасно швидкою зарядкою заряджати до двох пристроїв. Протоколи швидкої зарядки. Почнемо з Type-A гнізда. Apple 5 V Battery Charging, Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP 12 вольт, SCP до 40 Вт, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0. Type-C номер 1. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 V Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0 до 20 вольт, 3.0, 4.0 та 5.0. Pump Express першого та другого покоління. Гарний набір протоколів, відсутні тільки BBK. Type-C номер 2. Аналогічно першому Type-C. Type-C номер 3. Power Delivery 22 Вт, Apple 5 V Battery Charging, Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 40 Вт, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0 та 4.0. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 21 вольт з максимальною силою струму до 3 А. Пульсації на потужності 100 Вт складають 44, 34, 45 мВ. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. Чи зможе Ugreen довго видавати максимальну потужність і не перегріватись при цьому?
Зараз температура на зарядочці приблизно 25 градусів. Вмикаємо наше електронне навантаження. 97,5 Вт знімаємо з зарядки, залишаємо на певний час і подивимося на результат. Година і 5 хвилин триває тест. Бачимо, зарядка нагрілася до 57 градусів, але при цьому не вимкнулась і без проблем працює. Продовжуємо. 2,5 години триває тест. Подивимося на температуру. 58,5 градусів. Зарядка не перегрілась, не вимкнула навантаження, в довготривалу 100 Вт потужності видає без будь-яких питань. Коефіцієнт корисної дії складає 89%. У нас заряджається павербанк, потужність зарядки складає 97 Вт і імітуємо те, що у нас зникло світло. Перестав заряджатись і тепер світло вмикнули знову. Подивимося, чи відновиться зарядка. Так, відновилася і відразу ось вже більше 60 Вт, вже 100 Вт йде на зарядку. Через перший Type-C роз'єм заряджаємо павербанк, потужність складає 98 Вт. І тепер через Type-A роз'єм спробуємо зарядити ще один павербанк. Підключились. Бачимо, перезавантажився перший пристрій. Пішла зарядка на другий. Ось він розпочав заряджатись. І перший Type-C порт видає 65 Вт. Тобто потужність ділиться між Type-C номер 3 і Type-A роз'ємом, і двома першими Type-C в співвідношенні 65 Вт до 35. Якщо виключити зарядку з першого Type-A роз'єма, подивимося, чи перезавантажиться павербанк наш ProMate. Так, перезавантажився і почав заряджатись на максимальній потужності даного пристрою в 100 Вт. До висновків: зарядка якісна, зарядка без будь-яких проблем вдовгу видає максимальну свою потужність у 100 Вт на один роз'єм, не перегрівається і будь-яких нюансів у цьому випадку не виникає. Також без проблем працює з двома групами портів і швидкою зарядкою. Тобто з цих портів ми можемо взяти 35 Вт потужності, а тут можемо взяти 65 Вт, якщо одночасно заряджати два пристрої. З пульсаціями все добре. Протоколи швидкої зарядки підтримуються майже всі, окрім BBK, що й не дивно. І, в принципі, гарна зарядка, Ugreen доволі якісні речі робить. І чи рекомендую до покупки? Так, якщо ви прихильник бренду, чому б і ні. Я користуюсь ось такими бюджетними варіантами від Toocki, так вони трішечки сильніше гріються, але знову ж таки не вимикаються від перевантаження, перегріву якогось, тобто цих самих чесних 100 Вт видає. Але це якась цікавіша по дизайну, ну і коштує дорожче, тому мій вибір до Toocki. Але знову ж таки, тут по якості, по виконанню, по всьому іншому, просто гарний девайс. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти. Всі посилання, як завжди, в описі відео, як на цю зарядку, так і на зарядки Toocki.